Інформація від вищих сил для тебе. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю», та давай подивимося, для кого це послання, так? Кому і що хочуть передати вищі сили. Давай подивимося. Дуже багато злості, дуже багато таких, знаєш, речей, в яких людина заплуталася. Знаєш, навколо дуже багато павутиння, і це павутиння тебе злить. Ти прямо не можеш випутатися з цього всього і втрачаєш якісь ресурси, втрачаєш можливості. Таке враження, як наче все навколо тебе стоїть, і тебе це дуже сильно дратує, так, і вводить на емоції злості. Давай подивимося, що за інформація нам іде. Сигнали. Зверни увагу на якісь сигнали, які у твоєму житті з'являються. І ці сигнали показують тобі якісь неприємності. Мені іде жінка, яка, знаєш, так, жінка, яка намагається вплинути на твоє життя, яка намагається бути з тобою щирою, ну, тобі так здається, але насправді це зовсім не так. Ця жінка може влаштовувати тобі ситуації, в яких ти саме і плутаєшся, і через які маєш такі неприємності. Зверни увагу на своє оточення, на тих, з ким ти спілкуєшся, так? Зараз навколо тебе дуже багато закрутилося подій, енергії, і в найближчий період часу ти можеш з'ясувати якусь інформацію. Можливо, може прийти якесь повідомлення, якийсь лист, дзвінок, який внесе ясність у цій ситуації. Знаєш, навколо тебе будуть якісь плітки, будуть так говорити про тебе, про твої проблеми, можливо, навіть про проблеми по здоров'ю, по самопочутті. І тобі треба звернути увагу на те, що насправді у тебе дуже багато ресурсу, дуже багато сили з тим усім справитися. Ти можеш рухатися вперед і вийти з цієї ситуації в ресурсі тільки тоді, коли перестанеш боятися, тільки тоді, коли ти перестанеш реагувати. Так, ти передчуваєш якийсь конфлікт, який може бути, якусь сварку, але це буде на краще для тебе.